Привіт! Ця практика створена спеціально для тебе, для того, щоб ти відновила, відновив свою енергію, повернувся до себе, до свого істинного потоку, відв'язався від всього того, що тебе обтяжує, що забирає твою енергію, що заважає тобі жити максимально насичене, максимально природнє, максимально істинне життя. Ця практика допоможе тобі відчути стан спокою, стан внутрішньої гармонії і повернутись до свого істинного стану. Для початку закрий очі і сядь в те положення, в якому тобі зручно. Не обов'язково сидіти в позі лотосу, можна простягнути ноги, можна трошки лежачи, але головне – просто сядь і закрий очі. Почни робити глибокий вдих і видих. Вдих і відчувай, як легені знизу до гори наповнюються повітрям. І на видиху зверху донизу вони випускають це повітря. Відчуй своє розслаблення, відчуй, як гарно в тому, що ти просто зараз дихаєш, ти знаходишся в своєму тілі. Твоє тіло – це дар, це храм твоєї душі. І як за твоїм тілом, так і за твоєю душею треба мати дуже сильне і дбайливе ставлення. Зроби ще три глибокі вдихи. І почни уявляти, як навколо тебе дуже-дуже багато різних людей. Це можуть бути з'являтися конкретні образи колишніх подій, страхів, якихось бачень. Абсолютно будь-що, що приходить тобі в голову, що ти відчуваєш, це нормально. Це можуть навіть бути силуети або якісь фігури, неважливо. Просто їх багато. І зі всіми ними ти пов'язана ниточкою. Десь ця ниточка дуже тоненька, а десь це прям величезні ланцюги, тому що ця енергія скопчення, вона вже роками пов'язує вас між собою. Це можуть бути негативні емоції, негативні думки, образи, заздрощі, страхи, будь-що.
Просто побач їх в своєму полі. Дозволь їм проявитись. І тепер почни їх обрізати. Уяви будь-які інструменти, які тобі для цього потрібні. Ножиці, сокира, пила, будь-що. Будь-що, що допоможе тобі від них відрізатись. Обрізай їх до тих пір, допоки в твоєму полі не залишиться зовсім нічого. Обрізай, обрізай, просто обрізай і відчувай полегшення, видихай це. Видихай, просто видихай. Це величезне напруження, це величезне скопчення енергії, яке забирає твою власну енергію. Видихай, так буде легше. Відпускай це. І коли ти відчуєш, що в твоєму полі вже немає нічого, що забирало б твою енергію, ті місця, де ти їх обрізала, почни магічним золотим світлом немов припалювати, щоб ці присоски, прив'язки не могли до тебе доєднатись знов. Обгортай все це, своє поле, свій купол такою золотою енергією, яка всі ці присоски стягує, і вони зникають, зникають і зникають. І зараз ми відновимо твою енергію, твій купол, твій стан, щоб ти була тільки в своїй енергії, щоб ніхто не мав на тебе вплив. Уяви, як від твоєї маківки починає таке туге переплетення, немов теплесенький светрик, переплітати і заплітати цілий кокон навкруги тебе. Він дуже великий, він з величезною сяючою енергією, з енергії добра, з енергії любові, з енергії сяяння. Дозволь собі бути в цьому куполі, дозволь собі бути в куполі очищення, де ти, де є ти і твоя енергія, і нікого зайвого, тільки ти і вона.
Уявляй, як воно кругами обходить тебе, спускається до ребер, спускається до животу, бедер, охоплює нижні кінцівки і створює величезну цілісну картинку величезного куполу. Вдихни і відчуй, як тут зараз добре, як тут зараз цілісно, як тут зараз тепло, як тут зараз по-своєму прекрасно. Подякуй собі за цю прекрасну практику. Обійми себе, подякуй тому, що ти виділила час на себе, на свою ментальну гігієну. І як тільки ти відчуваєш, що десь є негативний вплив, починається тривожність, негативні думки, страх, апатія, будь-які фізичні відчуття, повертайся до цієї практики, повертайся до стану своєї енергії, бо в своїй енергії найкраще, бо в своїй енергії найцілісніша. Зроби ще декілька циклів вдохів і видихів, і коли будеш готова, можеш повертатись і обирати з наміру жити в своїй енергії. Дякую тобі за довіру і бажаю тобі прекрасного дня.